Любі цімбори, шановне панство, хочете комфортно відпочити, змінити обстановку, оздоровитися, побачити нові місця та почути цікаві історії, познайомитися з цікавими людьми, побути на природі, скуштувати невідомі і смачні страви, тоді запрошуємо вас на дводенну автобусну мандрівку «Сиро-винний тур Закарпаттям».
Нам очень понравилось, очень. Все великолепно просто. Особенно нам понравилось на озере Синевир, водопад исключительно. В общем, ну я даже не могу на чем.
Серед Карпатських гір, в парку з екзотичними рослинами вас чекає чудовий і романтичний палац Шенборнів. Він, наче у казку, запрошує вас через 12 входів у 52 кімнати з 365 вікнами. А поруч, в джерелі краси, ви можете омолодитися на 10 років.
Також наша дорога веде до найпотужнішої фортеці в Україні – Мукачівського замку Паланок,
який спорудив князь Федір Корятович, а овіяла героїчною славою княгиня Ілона Зріні.
Справа в тому, що наш замок він був королівським, точніше належав угорській короні. Хоча, власне, королі тут практично так і не жили. Кам'яний замок частинами будувався майже 350 років. Спочатку верхній, далі середній, останнім було добудовано нижній замок. Про цей замок уже в 17 столітті він вважався одним з найнеприступніших в Європі. Аби сюди підійти, треба було подолати як мінімум 8 ліній оборонної системи замку.
Вилікувати 86 хвороб можна в берегівських басейнах з унікальною термальною водою, що піднімається з глибини 1600 метрів. Аналоги їй є лише у Новій Зеландії. Купання в басейні є приємним відпочинком і користю для здоров'я. Ну а після всього треба продегустувати, упити маленько та купити домів гарне, витримане, марочне закарпатське вино зі стародавніх винних підвалів. Воно унікальне, по-особливому ніжне, м'яке та має насичений неповторний аромат.
Кадарка, Савіньон, Каберне, Ізабелла, Мускат, Кагор.
Після насиченого дня на нічліг вас запрошують гостинні господарі в затишні угорські садиби сільського туризму Берегівщини.
На вечерю і сніданок вас чекають смачні угорські національні страви та вино. Наступного дня нас чекає багато цікавого. А найперше дегустація екологічно чистих сирів Селиської сироварні, виготовлених за швейцарською технологією.
То приміщення, яке ми зараз тільки що пройшли, там ми приймаємо молоко від місцевого населення, але молоко має бути свіже парне, прямо з-під корови, тобто як його здоїли, так його до нас приносять. Цей сир у нас стоїть в підвалі півроку перед тим, як ми його ріжемо.
Ну а далі дорога, звиваючись мальовничими карпатськими пейзажами, йде в гори.
До найбільшого озера Карпат Синевира, яке вабить до себе чистою кришталевою водою.
Через глибоку річку щастя моє неси. Через глибоку річку щастя моє неси.
Ну і на десерт один з найкрасивіших водоспадів України – водоспад Шипіт,
що розташований в одному з найгарніших місць українських Карпат – полонині Боржава.
Перебування тут чудово допомагає відпочити від цивілізації та дає нові життєві сили.
Я, кстати говоря, еще с молодости очень мечтала приехать именно сюда, в Закарпатье, чтобы посмотреть такие чудесные места, потому что по телевизору показывают, но когда посмотришь живьем, это совсем другое дело.
Особливо сподобалися гостювання в угорських садибах, надзвичайно гостинні люди, мальовничі краєвиди.
Ну що, гайда в дорогу? Кожного тижня зі Львова вас повезуть комфортні автобуси з привітними гідами.
Карпати, замки, вина, сири, жарти, нові знайомства.
2 дні незабутніх вражень. Все найкраще, що може запропонувати гостинне Закарпаття, чекають на вас.